У навчальних закладах України вже все на поготові, аби увійти у новий навчальний рік. Підручники заготовлені, зошити очікують на свої перші нотатки. А ось що очікують учні від занять? Про нові ідеї та технології у сфері освіти дивіться далі у програмі «Фабрика ідей». Отож, сьогодні у випуску дивіться. Інноваційна освіта. Наталя Казачкова розповість про свої здобутки у неформальному викладанні фізики.
Кроме того, вот существует определенный рейтинг университетов, высших учебных заведений, <laughs> который говорит сам про себя об уровне образования. То есть мы, по-моему, в двести не входим.
Університет майбутнього. Сколтех розпочинає навчання. Про те, яких спеціалістів потребує ринок праці вже сьогодні, розповість професор Костянтин Северінов.
Вот ни у кого не вызывает сомнений в том, что к музыке нужен талант. И к научной деятельности нужен талант, и к инновационной деятельности нужен талант, и к образовательной деятельности нужен, нужен талант, и поэтому есть хорошие учителя и плохие учителя. И, и вот идея о том, что можно любого человека научить всему, чему угодно, она, по-видимому, порочная. Ну,
Куди поділася наукова школа математиків та фізиків, аналізує сучасний стан вітчизняної науки вчитель фізики та автор методики викладання Наталя Казачкова. Колись то одна з найкращих у світі радянська освіта раптом перестала давати свої результати.
Мы отстаем по уровню оборудования. То есть вот теоретические дисциплины, конечно, мы по-прежнему э, держим нашу марку. Но вот все, что связано с оборудованием, с технологией, конечно, я совершенно говорю об этом уверена, что мы значительно отстаем и от Европы, и от Америки и так далее. Кроме того, вот существует определенный рейтинг университетов, высших учебных заведений, <laughs> который говорит сам про себя об уровне образования. То есть мы, по-моему, в двести не входим.
У той же час простір інтернету, який шириться щосекундно, дає можливість отримувати інформацію, часто унікальну кожному користувачеві. Тепер кожен, хто має вихід у віртуальний світ, незалежно від географічного розташування, має можливість дізнаватися про нове. Освіта змінює свою звичну форму та формати доступу. Але інтернет не дає навичок роботи руками. Наталя Казачкова щодня виборює увагу школярів та збуджує у дитячих очах допитливість юного фізика.
Э, наука начинается с любопытства. То есть я выполняю вот эту вот привлекательную роль вот любопытства. Но если на этом остановиться, то на этом все и закончится наука.
Буквально декілька років тому вона викладала фізику у школі і весь час відчайдушно шукала способи зацікавити своїм предметом школярів. І відповідь була простою – діти є діти і легко реагують на іграшки. Так почалися уроки фізики, де на іграшках Наталя пояснювала закони та явища. Сьогодні Наталя Казачкова покинула школу та зосередила увагу виключно на своїй методиці. Вона організувала лабораторію, куди школярі приходять на її майстер-класи. Такі поодинокі уроки не дадуть результат, якщо вогник захоплення не розпалять у зацікавленість та завзяття вчителі, говорить пані Наталя.
Мое место – это соединительный мостик между учащимися школы и студентами университета. И вот этот мостик, э, мы даже часто думали, какой длины, то есть начинать с одиннадцатого класса, с восьмого, с девятого, с какого э, класса строить этот мостик э, в эти исследовательские как бы наши ряды. Я смотрю, чуть ли не с семи лет. А с пяти, с пятого класса, с шестого это уже как бы создаются стойкие коллективы, которые с удовольствием ходят на эти занятия. И потом осталось совсем немного. Потом так незаметно их как бы просто передвинуть вот в университет и направить в это русло науки. То есть чем раньше начинаем, тем лучше. И вот я считаю, что наше место — это как раз вот этот переходный мостик.
Інтернет відкриває багато сторінок життя і науки у тому числі. Сучасні розробки не роблять у класах, оздоблених інвентарем минулого століття, і таку невідповідність не приховати від очей школярів.
Мы посмотрим на машину, которая была в шестидесятые годы, и машина сейчас, ну вот автомобиль. Вы просто не узнаете, насколько произошел прогресс. А вот возьмем <laughs> школу в шестидесятых годах И зайдите в некоторые школы сейчас. Увидите, что почти ничего не изменилось во многих. Есть школы, конечно. Есть школы, которые вот заходишь, и ты, вы видите просто, конечно, совершенно уже другие подходы. Мультимедийные проекторы, э, компьютерная, как бы, подход к компьютерному, так сказать, образованию, учителя широко используют современные технологии и так далее. Есть. Но их по-прежнему, я так оцениваю, не больше двадцати процентов. Все остальное — это вот именно тот школьный балласт, который остался на, тот же, на том же уровне, к сожалению, <laughs> на, на уровне семидесятых годов. Это же ужасно. И, естественно, а дети наши, они же видят, как все развивается. И когда они это видят, конечно, им не, ну что же им учить вчерашний день?
Майбутні успішні фізики та математики народжуються у школі. Зусилля Наталі Казачкової інноваційного викладання фізики – крапля у морі. Інноваторка зазначає, що за умов відсутності сучасного обладнання шкільних кабінетів врятує ситуацію реабілітація гуртків за інтересами, а також переосмислення на західний манер літнього періоду.
Наш подход такой обычный, обычной школы. Лето — это полностью каникулы. В Европе этого нет. В Европе лето — это летние школы, где совмещается досуг и внедряется какое-то образование. У нас тоже некоторые школы проводят летние лагеря, сейчас тоже есть. Но этого мало, а надо бы побольше.
А далі у програмі дивіться: кожному за вміннями та здібностями, про стереотипи щодо вищої освіти та кого насправді потребує ринок праці сьогодні. Далі в інтерв'ю з професором Костянтином Северіновим.
Вот никого не вызывает сомнений в том, что к музыке нужен талант. И к научной деятельности нужен талант, и к инновационной деятельности нужен талант, и к образовательной деятельности нужен, нужен талант, и поэтому есть хорошие учителя и плохие учителя. И, и вот идея о том, что можно любого человека научить всему, чему угодно, она, по-видимому, порочная. Ну,
Сьогодні і досі люди здобувають вищу освіту, аби отримати заповідний диплом по народному корочка, яка дає путівку у життя, статус та професію. Хоча насправді ринок стільки не потребує. І деяким з випускників вишів доводиться доволі болісно стикнутися з цими реаліями, говорить професор Сколківського інституту науки та технологій Костянтин Северінов.
есть проблема, потому что есть какие-то гарантии государства, ну, в моем представлении, и то, что есть право на высшее образование, есть, до сих пор продолжается почему-то, я не знаю, хорошо это или плохо, что есть социальный статус, ассоциированный с высшим образованием.
А востребованности в высшего образования в подавляющем большинстве экономик нету на самом-то деле. Нам нужны выпускники П Т У. Это правильно, но только хорошие выпускники П Т У. Ничего плохого в том, чтобы быть хорошим трактористом и не быть доктором наук, нету.
Масовість та доступність вищої освіти дає у результаті середньостатистичного випускника із середньостатистичними знаннями.
Есть такая, ну, социологическая, что ли, концепция, она в Америке, демократы, в частности, представляют в значительной степени, что все равны. Действительно, мы все рождаемся, наверное, нет ни одного ребенка, который, когда рождается, не имеет каких-то особенных талантов, в которых он мог бы преуспеть. Найти этот талант и ему реализоваться в этом — это как бы задача всей жизни. К сожалению, большинство из нас, наверное, никогда до этого не доходит. А, вот. Но, но уверенность в том, что любой из нас может преуспеть в любой деятельности, а это вот как раз эгалитарность, она, наверное, ну, неверная. И не все, вот в английском есть такая там поговорка, что все хотят быть индейскими вождями, никто не хочет быть индейцами.
На даний момент більше третини випускників шкіл продовжує навчання у вищих навчальних закладах. А далі досить часто трапляється неминуча постстудентська правда життя – робота не за спеціальністю.
И они выполняют в конечном счете функции, которые высшее образование, для которых высшее образование не требуется. Вот. И, и это вопрос чисто социальный, это некая стигма, что если у тебя нет выше, если у тебя даже высшего образования нет, то ты уж, ну, совсем нехороший. И самое ужасное, что считается, что эта корочка действительно, владельца корочки облекает какими-то, ну, специальными возможностями или статусом, а за этим ничего не стоит.
Проект Сколківського інституту пішов від навпаки, його завдання – адсорбувати кращих з найкращих. Ідея Сколківського інституту науки та технологій, чи скорочено Сколтеху, народилася декілька років тому. Для цього організатори проаналізували усі успішні досвіди вишів світу. Деякі з них консультують менеджерів Сколтеху у питаннях розвитку.
Построение нового университета, работающего по новым правилам, это есть некий способ заставить вот эту инновационную какую-то вертушку накрутиться.
Поруч зі Сколтехом будується технопарк Сколково – локомотив інноваційної економіки Росії, керувати яким будуть спеціалісти нового покоління. Саме таких і планують випускати викладачі Сколтеху. Російський виш не скупиться на стипендії талановитим дослідникам. Сьогодні вже йде набір до вишу. Менеджери з Америки та Росії проводять декількаетапний ретельний відбір студентів. Географія абітурієнтів не обмежена територією Російської Федерації. Основні вимоги до кандидата – знання та бажання.
Вчитися ніколи не пізно. Вік не завада, аби пізнавати щось нове і цікаве. А тим більше, коли є для цього комфортні умови. Для своїх читачів їх створив центр «Вікно в Америку». Він уже десять років діє при Сумській обласній науковій універсальній бібліотеці. За допомогою новітніх технологій вивчати іноземну не проблема, навіть для людей старшого віку.
Я сейчас на пенсии, в данный момент не работаю. В молодости и в школе, и потом увлекалась английским языком. Он мне очень нравится, я его люблю. А это вот просто недавно узнала, что здесь идут курсы английского языка. Пришла сюда, познакомилась с Дэвидом. Уже не столько ходишь из-за английского языка, сколько любишь учителя.
А все тому, що в освіті використовуються нестандартні методи і підходи. На допомогу спеціальні програми, технічне оснащення, унікальна література. А це вже і якісно новий рівень знань.
Мы фактически являемся моделью американской библиотеки, и те же проблемы, которые э, решают библиотекари Америки, те же проблемы сейчас решаем мы. Хотя десять лет назад я считала, что разница между э, библиотеками Украины и Америки — это лет тридцать. Сейчас я могу сказать, что мы как-то эту разницу, можно сказать, почти что убрали.
А підтвердження тому не один десяток проєктів. Для дітей навчання за допомогою ігор. Приставка Xbox допоможе зробити перші кроки в іноземну. Раз на тиждень поціновувачі кіно можуть подивитися фільм. Вибрати є з чого. п'ятсот найкращих стрічок американського кінематографу за останні сто років. Є доступ до сорока повнотекстових баз даних. Для майбутніх поліглотів комп'ютерна програма на двадцять шість мов. У планах дистанційний курс вивчення англійської. Любителів спілкування напряму приверне увагу жива бібліотека. Навчатися тут можна не лише за допомогою книг чи інтернету. Для сумчан відкриваються нові можливості. Англійська без кордонів. Просто та легко, а все завдяки волонтеру Девіду. Такі ентузіасти, як він, допомагають сумчанам дізнаватися більше про зарубіжну культуру. А все завдяки співпраці із посольством США в Україні, Корпусом миру, Німецьким культурним центром. Кожного року до бібліотеки приїздять волонтери із різних країн.
Fridays, uh, we do a beginner English club where we teach, um, as you can see, anyone from fifteen years old to sixty years old, uh, some basic English phrases. We try to develop their English skills. And we do that from three thirty until four forty-five every Friday.
Відвідувачі у захваті зізнаються, спілкування із носіями мови – найкращий засіб для засвоєння матеріалу.
Це просто вплинуло кардинально на все моє життя, тому що кожного дня я, кожного разу, коли я приходжу сюди, я дізнаюся не тільки нові слова, а, якісь нові терміни. Але я відкриваю більше себе, я відкриваю нових людей, їхні вподобання.
І не лише у спілкуванні англійською мовою, а й німецькою, французькою чи польською. На базі центру діє заочний абонемент Гьоте-інституту в Україні. Відтак всі охочі можуть вивчати ще й німецьку мову та культуру. Додаткові послуги для користувачів на допомогу.
Читачі мають можливість робити додаткове замовлення, тобто, наприклад, як, якщо комусь потрібен якийсь автор або вони знають назву, ми робимо запит в Гьоте-інституті, і вони також можуть купити цю книжку або цей підручник в Німеччині.
Але найкращий спосіб вивчити країну – це відвідати її. Катерина про це знає не зі слів. Вона два тижні стажувалася у німецькому місті Дрездені. Зізнається, враження просто неймовірні. Ось як навчаються у Сумах. Бажання плюс зусилля – результат. Формула не складна. Нею користуються не тільки школярі чи студенти. Люди у віці теж охоче приймають новітні технології в освіті. А відтак навчання – це поєднання приємного із корисним.
Когда-то у нас была экскурсия, и пришли дети на экскурсию. Одна девочка сказала: «Можно я у вас буду жить?» Поэтому, я думаю, каждый, кто изучает иностранные языки, поймет, как важно э, приходить к нам и пользоваться всем тем, что у нас есть.
А буде ще більше. У цьому році посольство США в Україні виділило двадцять тисяч доларів для центру. У перспективі обладнати приміщення для вивчення іноземної. Планують кімнату зонувати. Відтак відведуть спеціальне місце для читання, спілкування, перекладу. А отже, ще більш комфортні та зручні умови. Відтак освіта на найвищому рівні.
А я потом читаю.
Найчастіше батьки переконані, що навчити малюка читати – справа проста. Розпочинають цей процес з купівлі кольорової ілюстрованої абетки. Та минає час, а дитина не читає. Абетка з малюнками не допомагає, а навпаки ускладнює процес, вважають фахівці. Адже дитина мислить асоціативно і не може збагнути, чому малюнок із зображенням зебри повинен навчити її літери «З». Однією з найвідоміших методик раннього розвитку дитини є методика Миколи Зайцева, яка з'явилася у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Основний момент праці відомого російського філолога – навчити читати дитину за складами.
Б, бо, бу, б'я, б'є, бі, б'ю.
Ю. Так. Павло ще почитає, зараз ми ще щось покажемо. Зараз ми з- Давай свою букву.
П.
П.
Па.
Па. П.
Пи.
Пя. Т.
Пє.
Е. Пі.
Пі.
Д.
П'ю.
Педагоги переконують, що значно легше розпочинати читання зі складів та букв, які можна мелодійно проспівати чи простукати. Однією з найбільших переваг цієї системи є її доступність, адже розпочинати навчання можна уже з двох років. Втім, до початку занять дитина не повинна вміти читати, писати, знати букви.
Ця методика не просто, що вона потрібна, але вона і корисна, тому що завдяки тій методиці діти розвиваються як психічно, так і фізично розвиваються. І якщо брати на, ставити на час теперішню таку проблему, то ця методика, вона є корисною і вона має свої переваги від такої традиційної звичайної методики читання. На рахунок цих переваг, ну, можна такі декілька аспектів можна виділити. Те, що ми знаємо всі, що дітки наші, дошкільні, дошкільники, мають провідний від діяльності, це ігрову діяльність. А це вони граються, граються будь-чим, ляльками, предметами, машинками. А саме методика Зайцева має отакі кубики з собою, і вони вчаться граючись.
Кубики Зайцева представлені у комплекті. Загалом їх п'ятдесят чотири і виготовлені вони за складовим принципом. Приголосний плюс голосний, що й називається складом. Всі кубики різняться між собою за звуком, розміром, кольором, вагою. У комплект входять дві таблиці з зображенням складів у певному порядку. Так само всі склади розділені на стовпці, які проспівуються за певною системою – зверху вниз.
Ф. Г. Х. Ж. Ш. З. С. Л. Б. Бо. Бу. Голосніше. Бя. Бі. Голосніше. Па. Пе. Пи. По. Пу.
Людмила Занічковська – педагог з чималим досвідом роботи. Методикою раннього читання з дошкільнятами займається уже більше п'ятнадцяти років і запевняє, що вона є дуже результативною.
Коли ми з меншими дітками починаємо читати, я їм не говорю голосні, приголосні букви. У нас вони йдуть співунці. Всі голосні – це співунці. Дівчатка, вони співають. Хлопчики в нас співати не вміють. Це приголосні букви. Через рік, коли ми підемо в старшу групу, і в нас буде навчання грамоти, я вже малюкам поясню, що оті голосні, які співають дівчатка, вони називаються голосними буквами. А всі хлопчики – це вже є приголосні. Малятам легше буде запам'ятовувати. Коли в гості до хлопчика приходить дівчинка, вам той самий склад, вони ще не знають, що це склад, але вони його вже зможуть вичитати, запам'ятати.
Під час заняття всі кубики викладають на стіл одразу, а таблиці висять на стіні над кубиками. Таблиці розташовують високо для профілактики порушення зору і осанки дітей. Під ними розміщена полиця для складання слів і фраз з кубиків. Крім таблиць і кубиків Зайцева, у комплект входять картинки, на яких зображено предмет і написана печатними буквами його назва. Наголошений склад у слові виділений чорним кольором.
Хутко миска утікай, галку в нірку поспішай. Навіть хвостика сховала, аби кіска не впіймала.
Дмитрик Синюк читає з двох років. Спочатку з ним займалися батьки, а з молодшої групи над цим працюють педагоги дитячого садочка.
Моя дитина сама прагне цього раннього розвитку, тому що навики читання і бажання читати в нього закладалися, можна сказати, і в самого. І якщо дитина старається, хоче, то я вважаю, що воно повинно розвиватися, підтримуватися батьками, підтримуватися вихователями в садочку.
Якщо починати з двох років читати по методиці Зайцева, тоді батькам або вихователям, або педагогам, бабусям, хто працює над цією методикою, потрібно дітям давати, дитині давати навантаження. Якщо вже почали, значить трошечки його з кожним періодом треба збільшувати, треба його посилювати, тому що, щоб не втратився дійсно, як ви кажете, оцей інтерес до самого навчання, до самого, самого пізнавального процесу, і щоб не втратила, не втратилась пізнавальна активність дошкільника.
Коли дорослі відповідають, що коли дитина талановита, воно дитя саме в собі проявиться, талант не потрібно розвивати, він колись досягне свого, свого успіху. Я відповідаю, що всі здібні люди. Дійсно, люди, які в своєму житті досягли значних успіхів, згадують, що обов'язково в їхньому житті, в дошкільному віці, в шкільному віці були талановиті і успішні педагоги. Саме головне, що педагог правильно міг пояснити. Дитина повинна чітко розуміти різницю між буквою і звуком.
З допомогою тільки солодощів, печива, цукерок не можна виховати з дитини хорошу людину. Так само, як і тілесна, духовна їжа повинна бути простою і корисною. Знайомити дітей зі світом потрібно від народження, але найважливіше у цій справі – не перестаратися і робити це усвідомлено і з любов'ю.
А на сьогодні це вся інформація. За новими тенденціями у сфері освіти ми продовжуємо стежити та будемо вчасно інформувати вас. З вами була програма «Фабрика ідей» та я, її ведуча Anna Prokayeva. Зустрінемося за тиждень.